Демографічна ситуація сьогодні в Україні критична. За дві тисячі двадцять п'ятий рік народилося менше ніж сто шістдесят дев'ять тисяч дітей, у той час як померло понад чотириста вісімдесят п'ять тисяч осіб. Проста та жорстока математика війни. На одного новонародженого припадає троє померлих. Іншими словами, життя програє смерті із рахунком три до одного. Ці цифри не суха статистика, а тривожний дзвінок про те, що ми стрімко втрачаємо населення. І мова не лише про воєнні втрати, а й про глибші тенденції, які війна багаторазово посилила. Ми спостерігаємо демографічну прірву, у якій людей банально стає менше із кожним днем. Сьогодні робимо акценти на демографічному піке України. Говоримо про те, чи буде кому жити, працювати і відновлювати нашу державу. І чому зараз маємо таку плачевну ситуацію. Населення України стрімко скорочується. За оцінками фахівців Інституту демографії НАН України, фактична чисельність населення, якщо не враховувати тимчасово окуповані території, уже складає близько двадцяти восьми-тридцяти мільйонів осіб. До повномасштабної війни тенденції вже були негативними, але тепер ситуація набула характеру структурної катастрофи. Люди гинуть і на фронті, і в тилу від атак ворога. А постійний стрес війни підточує здоров'я тих, хто залишається, вкорочуючи логічно тривалість життя. Народжуваність обвалилася до історичного дна. Україна опинилася водночас серед країн із найвищою смертністю і найнижчою народжуваністю. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого на сто народжень припадало двісті вісімдесят шість смертей. Якщо взяти для порівняння сусідню Польщу, то там цей показник становив близько ста шести смертей на сто народжень. Різниця вражаюча. Українців вмирає значно більше, а народжується значно менше, ніж будь-де у Європі. Молоді сім'ї відкладають народження дітей через невизначеність і постійні загрози, які несе війна. А ще війна запустила безпрецедентний відтік населення за кордон. Одним із найбільших чинників втрат стала зовнішня міграція. За оцінками ООН, за межами нашої держави перебуває близько семи мільйонів українців. Ця цифра приголомшує. Це майже четверта частина довоєнного населення України. Вітчизняні демографи, правда, вважають її дещо завищеною, адже прикордонні служби фіксують менші показники. Але загалом тенденція очевидна. Мільйони наших громадян виїхали, рятуючись від війни, і далеко не всі поспішають повернутися. Чим довше тривають бойові дії, тим глибше люди пускають коріння за кордоном. Інтегруються в нові суспільства, знаходять роботу, віддають дітей до іноземних шкіл і з часом втрачається мотивація повертатися додому. На початку війни більшість біженців вважали свій виїзд тимчасовим – перечекати небезпеку.
Та зараз зростає тривога, що для багатьох це тимчасово ризикує перетворитися на назавжди. І тут влада сама собі додала демографічної проблеми, коли дозволила виїзд молодих чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. За даними The Telegraph, після дозволу на виїзд Україну залишило майже сто тисяч молодих чоловіків. Це не студенти і не туристи на тиждень. Це цілі покоління, які виїхали в Європу. Хто до Німеччини, хто до Польщі, хто далі. Для порівняння, сто тисяч – це приблизно все населення Хмельницького. Уявіть собі, місто, яке просто зникає з карти, разом із потенційними айтішниками, інженерами, лікарями, аграріями і навіть охоронцями з А Т Б. Іронія долі. Поки Україна просить у партнерів допомоги, ми одночасно відпускаємо за кордон тих, хто міг би цю допомогу реалізувати вдома. Влада пояснила торішнє рішення дозволити виїзд чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох благими намірами, мовляв, краще дати молоді свободу поїхати повчитися, попрацювати, ніж провокувати пошук нелегальних шляхів втечі. І справді, з точки зору гуманності, це цілком зрозуміло. Однак завжди є але. Молодь отримала свободу і скористалася нею набагато активніше, ніж прогнозували в Києві. Президент Зеленський сподівався, що більше хлопців повернеться і з часом добровольцями піде в армію. Розраховували також, що дозвіл зупинить батьків від масового вивезення синів підлітків за кордон до вісімнадцятиріччя, для того, аби в перспективі уникнути мобілізації. Та поки що все сталося навпаки. Замість припливу добровольців отримали відплив працездатної молоді, причому в момент, коли на Заході і без того зростає невдоволення міграційною кризою. Крок, який задумувався як стратегічно виважений, наразі схожий на стратегічний прорахунок. Бо коли зі ста тисяч відпущених юнаків повернуться одиниці, а решта залишиться десь у Берліні чи Варшаві, країна фактично втрачає ціле покоління. Окрім того, Україна поступово втрачає не лише трудові руки, а й довіру партнерів, яким складно пояснити, чому ми одночасно просимо допомоги і відпускаємо молодих чоловіків за кордон. Поки одні тікають до Європи, український бізнес ледь не кричить СОС. У Сільпо визнають, після змін правил звільнень серед молодих працівників побільшало. Поки цифри скромні – три відсотки від усієї категорії вісімнадцять двадцять два. Але тренд очевидний. В А Т Б ситуація куди гірша. Кожен четвертий працівник цієї вікової групи звільнився або вже подав заяву. Охоронці, касири, вантажники – це не розкішні професії, але саме вони тримають країну на побутовому рівні. Коли ці люди їдуть, бізнес змушений скорочувати графіки, зупиняти склади, переглядати зарплати. Риторичне питання – а скільки з них реально повернеться? Бо тимчасово у таких історіях часто означає «ніколи». Сьогодні навчання у Вроцлаві, завтра робота в Берліні, післязавтра нове громадянство. І як потім повертати ці зв'язки з Україною, про які говорив президент? Влада наполягає, рішення було стратегічно виваженим.
Мовляв, краще дати молоді свободу, ніж змушувати її шукати нелегальні шляхи втечі. І в цьому є логіка. Але стратегічно для кого? Бо коли зі ста тисяч потенційних солдатів, інженерів і студентів лише одиниці повертаються, а інші розчиняються у Є С, країна фактично втрачає майбутнє покоління, а головне – довіру до самого почуття справедливості. Ось, до речі, про справедливість. Тут починається найцікавіше. Чоловіки віком вісімнадцять двадцять два можуть виїхати, а з двадцяти трьох до шістдесяти – ні. Ті, хто воює на фронті, кому двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, читають новини про нові можливості для молоді і логічно питають, а чому я тут, а він у Берліні? Відчуття несправедливості підточують довіру до влади швидше, ніж будь-які ворожі фейки. Люди бачать дисбаланс. Одні ризикують життям, захищаючи країну, а інші у той час саме фотографуються під Ейфелевою вежею, бо їм це дозволили. Не дивно, що навіть ветерани публічно критикують це рішення. Знаменитий доброволець, ветеран війни Олег Симороз назвав дозвіл на виїзд для ем, вісімнадцяти-двадцятидворічних несправедливим щодо тих, хто добровільно пішов воювати у дві тисячі двадцять другому. Цей дисбаланс створює моральну напругу, яку не можна заговорити, бо справедливість – це не тільки про закон, а й про відчуття. І якщо суспільство починає масово відчувати, що правила гри несправедливі, довіра до держави зникає швидше, ніж грошові перекази з Німеччини. Ми вже зараз спостерігаємо тривожний симптом. Зневіра підточує суспільство зсередини, люди питають, чому одні мають приносити найвищі жертви, а інші отримують індульгенцію тільки через дату народження. Відповідей поки немає. Але, очевидно, одне – відтік молоді – це не лише про економіку, але й про моральний дух нації. Ігнорувати цю несправедливість означає сісти на порохову бочку, яка може вибухнути у найбільш непідходящий момент. Експерти вже прогнозують, якщо тенденція не зміниться, Україна зіткнеться із демографічною кризою. Не просто браком людей, а браком саме молодих людей працездатного віку. Зараз населення скорочується на двісті п'ятдесят — триста тисяч осіб щорічно. І це без урахування будь-якої війни. І тут постає стратегічне питання – де ж брати людей? Якщо своїх не народжується і не вистачає, чи варто відкривати двері для трудової еміграції? Дехто в уряді вже обережно натякає на такий шлях. Спростити працевлаштування для іноземців з Азії, Африки, Близького Сходу, тому що м- вони можуть знизити вакантні місця на ринку праці. А, власне, ми вже побачили, так, бізнес шукає робітників за кордоном. Але тут треба розуміти, масовий імпорт мігрантів невідворотно змінить соціокультурний ландшафт нашої держави. Ми ризикуємо отримати нову країну. Країну, де, власне, молодь не народжується, а завозиться. Постає питання, чи готові ми до цього морально і культурно. Чотири місяці дії експерименту з відкритими кордонами замало для остаточних висновків, але достатньо, щоб усвідомити масштаб проблеми. Демографічна яма, у якій ми зараз опинилися, це загроза не менш небезпечна, ніж військова, тому що йдеться про майбутнє нації.
Якщо не буде людей, не буде кому розбудовувати економіку, не буде кому служити в армії, не буде кому народжувати наступне покоління українців. І це питання нашої державності в довгостроковій перспективі. Тому Україні уже сьогодні потрібна продумана, смілива демографічна політика. Одними грошовими виплатами навіть у ті п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини, які почали виплачувати із початку цього року, цю яму не засипати. Потрібен комплексний підхід і національний пріоритет. Держава має інвестувати в людей так само серйозно, як і в оборону. Україна входить у критичну фазу свого існування, коли кожне життя на рахунку. Нам конче потрібно зробити демографічне відродження національною ідеєю. Це настільки ж важливо, як і інтеграція до Європейського Союзу чи перемога над агресором. Бо який сенс відбудовувати міста, якщо в них не буде кому жити? Який сенс боротися за свободу, якщо через двадцять років її не буде кому захищати? Демографія – це теж фронт, хоч і тихий. І на цьому фронті нам теж потрібні перемоги. Кожна врятована сім'я, кожне новонароджене маля, кожен повернутий з-за кордону наш співвітчизник – це цеглинка у фундамент майбутньої України. А що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Діліться думками, будь ласка, в коментарях і підпишіться на канал «Акценти». Тут новини мають значення.